Наскільки зараз є можливим, що Трамп все ж таки зможе, коли побачить, що виходу ніякого немає і результативності переговорів немає, чи може він впровадити санкції проти Росії? Чи навпаки більш притаманно те, що він просто відійде в бік, про що він вже натякав?
Він буде намагатися відходити в бік максимально, скільки зможе.
Але ж це може вдарити по його рейтингам всередині США, бо він же обіцяв одне, а люди вірять в Америці таким популістам, як Трамп.
Я, до речі, не знаю статистики, наскільки американська публіка прямо дуже зацікавлена тематикою війни в Україні. Але мені здається, що зараз йому на ці рейтинги майже начхати. Наскільки я розумію, на наступний термін він не піде, тому він просто буде досягати своїх цілей, не дивлячись на те, що про це думають інші. І він може почекати перших кроків від Європи. І частково це буде справедливо, адже Європа, на мій погляд, не відмовилася так, як могла би відмовитись від російських енергоносіїв. І зараз Європа проанонсувала нові, нові санкції, які будуть впроваджені. Єдине, що нам не зрозуміли їх масштаб. Оце, що завжди не вистачає анонсу будь-яких санкцій, скажіть, наскільки боляче це вдарить. Скажіть, які ризики можуть бути і де знову треба буде десь закривати ту дірку, через яку через треті країни знову потече якась торгівля з Росією. Тому, на мою думку, Трамп зачекає дійсно європейських впровадження санкцій і потім може дотиснути фактично цією паузою, даючи ще раз Путіну шанс на першу дію, бо все ж таки комерційна частина Сполучених Штатів надіється на торгівлю з Росією в майбутньому, особливо корисними копалинами.